Якщо ви так, зараз приїде поліція і забере вас на фільтрацію.
Всім доброго дня! Зараз хочу підвести підсумки мого відео та розповісти про нову аферу мобілізаційного характеру. До мого будинку підійшло два військових, представившись представниками С Б У. Сказали, що вони вживають антитерористичні акти і потребують моїх документів та перевірки моєї галереї телефону та телефонних контактів. Я, як законопослушний громадянин, попросив надати підстави та повноваження для такої перевірки. Жодних підстав для цього та паперів в них не було. На мою вимогу показати службове посвідчення, вони показали посвідчення невідомого зразку, яке не відповідає вимогам, прийнятим Кабінетом міністрів. Розуміючи те, що це аферисти зі зброєю, я для своєї безпеки зайшов в прямий ефір, щоб зберегти цей конфлікт, та попросив в них викликати поліцію. Поліція була викликана по їх службовій рації. Підійшла ще одна людина в чорній формі, представившись поліцейським, не маючи при собі нагрудного значка та службового посвідчення правильного зразку. На мої прохання визвати поліцію ніякої реакції не було. Також не було жодних підстав для перевірки моїх документів. Після спілкування з ними більше ніж півгодини їм передали по рації, щоб визивали наряд для обмеження моєї волі.
Закон про С Б У.
Не бажаючи попадати в цю аферу, я шукав методи визову поліції, не вимикаючи ефір для свого ж захисту. Після того, як вийшла дружина з телефоном і зібралась викликати поліцію, вони почали діяти психологічно. Саме дали обіцянку не записувати та не передавати мої дані третім особам. Після того, як я назвав свою фамілію, ім'я та прізвище, маніпуляційним путем людина в військовій формі взяла власний телефон та передала мої дані третім особам.
Все.
Покажу, але записувати нічого не дозволяю.
Та не записуй, не будемо тоді, якщо.
Тільки не підходьте, щоб не вихватити, будь ласка, тому що я вас
Та не собираемся мы
Та, <laughs> ну,
знаю, я
выхватывать.
Олег, ну ви вже вообще, ви де...
перемикаю на яку сторінку.
Я ж даже не, не бачив.
Мирош.
Таким чином, для своєї ж безпеки хочу зафіксувати ряд порушень, які відбувалися по відношенню до мене, куди пішли мої дані і що буде далі, поки що невідомо. Тому, люди, будьте обачні, не повторюйте моїх помилок та безпідставно не передавайте ніякі дані про себе третім особам. А справжнім органам С Б У прошу звернути увагу на такі повідомлення, щоб запобігти викраденню персональних даних граждан України.